Бійці 41-ї окремої mechanizovanої бригади відбили спробу росіян захопити позиції операторів безпілотників. Окупанти 10 разів на добу атакують наші позиції на Куп'янському напрямку. Лише за березень загарбники здійснили близько 4,5 тисяч обстрілів населених пунктів громади. Штурмовики армії РФ намагаються просунутися і вглиб позицій українських військових, проте наші захисники стримують росіян. Приєднатися до бригади, аби нищити ворога, можна за QR-кодом або номером телефону на екрані. Катерина Космарова продовжить цю тему.
Саме такий звук почули над своїми головами ось ці двоє загарбників. А далі відеозвіт з наслідками для цих зайд. Бійці 41-ї окремої mechanizovanої бригади зізнаються, гостинність до ворога вони тут не проявляють. Однак і росіяни спроб зайти вглиб позицій українських військових не полишають. Ось ці змогли пройти аж 8 кілометрів та вперше дійти до самих позицій наших операторів БПЛА.
Та підійшли вони взагалі, там, не знаю, ну, метрів 70-80 від нас буде. Підійшли близько. Взагалі так рідко таке буває, що до пілотів так підходили.
Бійці зізнаються, на цьому напрямку окупанти проводять штурмові дії, здебільшого при денному освітленні.
Наскільки це звісно, це, ну, штурмовики. Ну, їхня задача була заходити, максимум провіряти стежки, підходити до своєї піхоти. Вони йшли, пробивали дороги, там відмічали себе на картах, передавали своїм. Ну і опять, якщо був контакт, вони там, ну, штурмували і потім вже долажили своїм командирам, там піхота, не знаю, куди там долажують. Що, от, наприклад, ну, цією тропою, яку не пройшли, можна йти, тудою там можна пройти.
Ворожим гостям дістати інформацію не вдалося. Повертаючись із завдання, Мурат помітив окупантів, які ховалися у кущах. Коли ж вони почули біля себе гудіння дрона, почали тікати.
Вони прийшли, там перед нами теж був бліндаж. Вони коло того бліндажа хотіли забігти в бліндаж, але не успіли. Я знав, що будуть, ну, скоріше всього, я предположив, що будуть ламанутися туди в бліндаж. Ну, я вже ціляв прямо на вход туди, бо знав, що тут бігти. Вони побігли туди, і прямо ж на вході я їх там коснув. Один, ну, вони попадали, одного сразу там поприбивало ноги, він почав мотатися. А другий, який ціліший був, почав просто убігати тою стежкою, якою прийшов.
Одному піхотинцю перебило ноги, і він намагався використати для порятунку турнікет. А його товариш не соромився і кинув пораненого та почав тікати тією стежкою, звідкіля й прийшов. Однак біг теж недовго, наш дрон літає швидше.
Ну ось, до речі, забрав з окупанта трофейний магазин. По качеству непоганий.
Місяці два тому ці бійці відбивали штурми на Курському напрямку. Так колона російської техніки намагалася атакувати наші позиції. Проте українці відповіли майстерно, знищили одразу 5 одиниць.
Деякі почали просто тікати. От БТР уїжджає, вони за нього біжать, там, пробують на нього вилізти, там одного задавили, свої же ж.
Тим БТРом. І тоді, оце в полі, вони так мені тоді хорошо понравилось було. В полі просто в відкритому місці лежать, і я їх всіх перекоцав. Оце було прикольно.
Взяти позиції живою силою їм не вдається, тому на Куп'янському та Курському напрямках росіяни дистанційно мінують під'їзди до наших військових. Вночі або в туман помітити такі міни важко.
Тактика у них простая, что
Тактика у них проста: щоб замінувати, щоб не під'їхали на позиції, не змогли працювати. Ти якщо йдеш і бачиш, що машина вже підірвалася на цьому мінуванні, психологічно тобі вже важко їхати далі.
Дюня з Одеси до лав цієї бригади вступив після того, як росіяни атакували його рідну домівку.
были сильные прилеты
Були сильні прильоти, довелося з сім'єю спускатися в льох уночі. Діти спросоння не зрозуміли, що відбувається, але ми спустилися. Уламками побило будинок, дах, шифер та вікна.
Інтенсивність боїв на цьому напрямку велика. Про відпочинок воїни тільки мріють.
Дуня, що будеш робити після війни?
на рыбалку.
На рибалку поїду.
Аби нищити ворога пліч-опліч з бійцями 41-ї окремої механізованої бригади, треба перейти за QR-кодом або звернутися за номером телефону, який ви бачите на екрані. Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.